Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських птахів. Погляньте, малята, хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, це півник. Він живе однією хазяйновитої бабусі на подвір'ї. А разом з ним там мешкає багато інших свійських птахів. Вони живуть біля людини і їх називають свійські птахи, бо людина піклується про них. Ось півник дуже гарний, гребенястий, барвистий і з пишним хвостом. Вважається, що півень першим прокидається зранку і своїм дзвінким кукуріканням будить усіх. Оперіння курочки скромніше, ніж у півника, та й кукурікати вона не вміє. Зато кури несуть яйця, корисний та смачний продукт. Переважно для цього їх і вирощують. Годують курей зерном, травичкою, подрібненими овочами, а для їх ночівлі обладнують курник із жердинками, сідалом, на якому ці птахи сплять. Гуси – крупні птахи, вони мають довгу шию і лапки з перетинками, завдяки яким можуть плавати, як і їх побратими дикі гусі. От тільки літати свійські гуси не вміють, дуже вони важкі та жирні. Гусі віддають перевагу зеленому корму, травичці. Характер у гусей непростий. Вони дуже голосливі, часто гучно гигочуть і можуть шипіти на чужих, витягнувши шию. А тата гусак, коли охороняє свою родину, гуску з малими гусенятами, може навіть ущипнути незнайомця. Боїться, щоб малюкам ніхто шкоди не заподіяв. Такий самий дзьобик лопаткою та лапки з перетинками мають качки.
Але качки менше за гусей, і шиї в них коротше, та й характер у качок більш миролюбивий. Ходять качки по вагам, перевальцям і дуже люблять плавати. А ще вони жадібні до їжі. Смакує качка і трава, і зерно, і овочі. Наприклад, натерти кабачки, буряки, гарбузи.
Рухаємо очима.
Мігай очима, як пташка.
Вибери пташку і слідкуй за нею. Слідкуй за метеликом. Слідкуй за нами. Мигаємо очима.
А давайте зараз пограємо в гру "Пташина родина". Куряча родина – це півник, курочка та курчатко. Гусяча родина – це гусак, гуска і гусята. Качина родина – це качур, качка і каченята. Індича родина – це індик, індичка та індичата. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається "Курочка чи качка". Хто вміє кахкати? Так, курка. Хто спить на сідалі? Так, курка. Хто вміє плавати? Так, качка. Хто може бути квочкою? Так, курка. У кого є гребінець? Так, у півника. Хто має дзьоб лопаточкою? Так, качка. Хто живе в курнику? Так, курка. Хто має діток каченят? Так, качка. Сьогодні ми з вами поговорили про свійських птахів. А розкажіть мені, кого ви запам'ятали? Чекаю. До побачення.